Про вечірнє жахіття, яке коїлось в цьому будинку, розказати зараз нікому, бо нападники зробили все, аби жертви мовчали.
Син приїхав через двадцять минут, вони вже, бо батько був мертвий, а мати ще
Ну, зараз сваха, сваха в реанімації лежить і зробили операцію, ну, безнадіжно теж.
жива.
Голови побиті дуже.
Це була навіть не ніч, лише восьма година вечора. Чоловік і дружина чекали на сина у своєму будинку.
Син от їхав десь на, хв- на сорок хвилин не було вдома. І за це время
П'ятеро зловмисників у масках під'їхали до будинку своїх жертв з цього боку, з городів. Ввечері тут геть темно і зовсім немає свідків. Напад тривав не більше п'ятнадцяти хвилин, і весь цей час нелюди катували подружжя.
пішов,
Убивали, тому що всі стіни і всі ков- і ковер, і всі кресла, і диван, все в крові було.
убивали. І камери, і все побачили.
Вкрито.
Ну, як в масках, хто там знає, що воно. П'ять чоловік зайшло.
Жертвами нападу стали п'ятдесятичотирирічний місцевий фермер Ігор Майко та його сорокавосьмирічна дружина Галина. Ймовірно, зловмисники шукали гроші. У селі підозрюють, що розбійників могла навести на сім'ю електронна декларація дружини, адже вона працювала у пенсійному фонді.
Декларацію заповнила Галина, теж електронну. Я не можу сказати, що в декларації, бо я її не бачила. Можливо, це пов'язано з цим. Все ж, ви знаєте, якраз видно.
Він був директор е, совхозу нашого, да.
Да, да. Три роки назад, а тоді уволився.
Ну, і зараз на пенсії. Да.
От. І
Ну, домашнім хазяйством займалися собі вони.
У декларації жінки зазначені сто двадцять тисяч гривень готівки. Може, саме їх шукали нападники? Селищна голова шокована нападом на односельців, адже її сім'ї колись довелося пережити схоже страхіття.
Я теж пережила напад, розбій. Але я тоді була в Києві в обласній адміністрації, а до чоловіка так само о дев'ятнадцятій годині зайшли, зв'язали, били, мучили. Слава Богу і дякую Богові, що залишили його просто живим.
Це було дві тисячі тринадцятого року. Нападників відтоді так і не знайшли. Хоча тоді на місце злочину приїздив особисто керівник карного розшуку Київщини Сергій Князев, нинішній голова Нацполіції.
Сердився на мене, кричав на мене, що у вас немає нормального огорожі, у вас немає нормальної собаки. Але він на мене сердився і кричав, бо повинна бути у вас посада цього потребує.
Огорожу селищна голова таки поставила, але тепер у Гребінках більша проблема, як і у всіх селищах, там немає поліції взагалі.
Усі селищні відділення закриті.
По реформі поліцейській. Але я все рівно на свій розсуд я тримаю це приміщення. Васильків від нас тридцять сім кілометрів.
Саме у Василькові, ймовірно, і розслідуватимуть напад на родину Майків. Та знайти нападників шансів небагато. Державні службовці районного масштабу налякані. Заповнюєш декларацію і маєш усі шанси стати наступною жертвою холоднокровних злочинців. А професійну охорону можуть собі дозволити тільки найвищі чиновники-мільйонери.